Дуже важко, розумієте, коли забирають рідних і ти не маєш можливості ні до кого звернутися, адже з перших днів місто було окуповано, немає ні поліції, ніяких правоохоронних органів, повністю беззахисні.
Моему мужу дело как раз и не открыто. Поэтому мы ни адвоката ничего не можем нанять, ни передачу туда не передать. Они его просто скрывают.
Історії героїв нашої розповіді після того, як вони були викрадені російськими військовими, майже однакові. Спочатку їх тримали у підвалах захоплених адмінбудівель у Херсоні, морили голодом і спрагою, катували електричним струмом, били, знущались, вимагаючи зізнань у злочинах, яких вони не вчиняли. Потім їх вивезли до Криму, де ФСБ фальшує проти них справи про міжнародний тероризм. Їх тримають у спеціальному блоці СІЗО в Сімферополі за сімома замками, без зв'язку з рідними, дехто без належної правової і медичної допомоги. Павло Запорожець, юрист за фахом, 3 роки служив у Збройних силах України, потім працював у Херсоні. Російські військові викрали його 9 травня і обвинувачують у підготовці акту міжнародного тероризму. Це стаття 361 Карного кодексу Російської Федерації. Вона передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 20 років. Деталі цієї історії, де зараз Павло та в якому він стані, розповіла його двоюрідна сестра Марія Запорожець, яка знаходиться на підконтрольній Україні території.
Павло з 2014 по 2017 рік служив в Збройних силах України в 27-й Сумській артилерійській бригаді, є учасником антитерористичної операції та учасником бойових дій. Працював і в податковій, і в приватних фірмах. Павла викрали 9 травня в місті Херсоні. Він був викрадений військовими Російської Федерації. Дізналися ми про це, коли Павло перестав відповідати на дзвінки. А вже потім до дружини Павла приїхали військові з обшуком і повідомили, що Павла було затримано. Після викрадення Павла тримали в місті Херсоні на вулиці Енергетиків 3. Там він перебував перші 3 місяці, де з нього намагалися вибити покази проти себе заходами жорсткого насилля за допомогою електроструму. А вже потім, 2 серпня, його було вивезено до Автономної Республіки Крим.
А що саме вони хотіли від нього почути?
Про те, що він приймав участь в міжнародному тероризмі. Про те, що Павло вивезений в Крим, ми дізналися з телефонного дзвінка. Нам зателефонував чоловік, який представився адвокатом. Повідомив, що приходив в СІЗО номер 1 міста Сімферополя до одного із підзахисних хлопців, і там його побачив Павло і дав йому записку. В записці було вказано номер телефона матері, і прохання з нею зв'язатися. І вже потім тоді нам повідомив це адвокат, зв'язався з нами і розказав, що він бачив Павла в СІЗО номер 1. В подальшому ми уклали договір на представлення на надання адвокатських послуг цим адвокатом, і зараз цей адвокат допомагає Павлу. Нам відомо, що Павла з СІЗО номер 1 переведено до СІЗО номер 2, і там зараз він сидить і жде, де проводиться досудове слідство. Застосовуються заходи впливу до хлопців, які там. Хлопці в дуже поганих умовах, їх харчуються вони один раз на день. Право на душ мають один раз на тиждень, зовсім позбавлені будь-якої медичної допомоги у разі потреби після катувань. На даний час у нас є, да, відповідь – це те, що Павла внесено в реєстри оборонців України. І попереду робота щодо обміну полоненими. Однак Російська Федерація не підтверджує його місце перебування в Криму. Ми розуміємо, що обмін може бути на будь-якому етапі, коли Російська Федерація підтвердить факт його перебування на запит української сторони. До моменту, поки вони не підтвердять, навіть і після суда не може не бути обміну, якщо він буде не підтверджений. На позитиві він намагається підбадьорювати нас, передає вітання. Він там думає про те, щоб ми тут, скажімо так, були на позитиві і вірили в те, що він обов'язково вийде.
Кілька важливих моментів і імен людей, які є співучасниками цього воєнного злочину, частиною якого є незаконне утримання під вартою. 2 серпня так званий суддя Київського районного суду Сімферополя, зрадник України Андрій Долгополов взяв Павла під варту на 2 місяці. 28 вересня окупаційний суддя Денис Діденко продовжив арешт ще на 3 місяці. Отже, наразі запорожця будуть тримати за ґратами щонайменше до 2 січня. Апеляційні скарги на зміну запобіжного заходу так званими суддями Дмитром Михайловим та Юрієм Латиніним були відхилені. Завдяки рішенням окупаційних судів зрозуміло, що саме ФСБ намагається пришити Павлу. Його обвинувачують у підготовці теракту під час російських акцій до Дня перемоги 9 травня у Херсоні. В апеляційній скарзі є інформація, що Павло Запорожець нібито визнав себе винуватим, розкаюється та сприяє розслідуванню. Зрозуміло, що всі ці зізнання були вибиті страшними тортурами, через які пройшли усі політичні бранці Кремля на окупованих Росією територіях України. Другий герой нашої сьогоднішньої розповіді – Сергій Лисенко, звичайний цивільний херсонець. Його забирали 2 рази у звичний для росіян спосіб – із вламуванням у помешкання, обшуком та без будь-яких пояснень. Історію цього бранця розповів його брат Руслан Лисенко.
20 июня его Забрали в Херсоне. Держали почти 15 дней, его не мог найти. Потом нашли его, его там дней 10 пытали, мучили. Потом отпустили. Ну, буквально 2 недели побыл дома. Приехали, его опять забрали. И оказалось, что он сидел апелляционный суд в Херсоне. В здании суда, в подвале они там сидели. Он там не один, там человек 10 сидело. Говорит, спали на полу, ели вот то, что кидали. Там ничего не оборудовано. Они в основном возили всех, кого пытали, вывозили на стеклотару. На стеклотаре раньше был там отрезвитель. Все руки синие, весь синий был. Ну, говорит, с этажей сбрасывали, и били, и током под ногти засовывали. Ну, одним словом, пытали. Что они хотели узнать, непонятно. Я так понимаю, ну, ничего и ни до чего не дошло. В Севастополе, потому что мне адвокат звонил, он говорит, его привезли, это 5 числа было, его привезли в Севастополь, сразу же в 9 утра там был какое-то заседание, дали ему 2 месяца ареста и отправили на СИЗО.
Адвокат за призначенням розповів родині про висунуте Сергію обвинувачення за статтею 226 Карного кодексу Росії – незаконне заволодіння зброєю. Передбачене покарання від 3 до 7 років позбавлення волі. Історія нібито стосується перестрілки у Херсоні, коли загинули троє російських військових.
Он говорит, он проходит как свидетель, там была какая-то потасовка, он сидел там рядом, в кафе. Там началась какая-то перестрелка. 3 человека там убили. Ну, он все, там началась потасовка, он просто, ну, встал там и убежал.
Убили оккупантов или каких-то обычных жителей?
Да. Они между собой, походу. Там сидело трое и еще двое солдат. И они между собой начали что-то там выяснять, и пошла стрельба.
Ми знайшли єдиний схожий випадок, що стався у Херсоні в цей час. Перестрілка трапилася ввечері 19 червня у кафе «Їда Топі» на вулиці Ушакова на набережній Дніпра. Молодший сержант Збройних сил Росії Ігор Судін застрелив двох офіцерів ФСБ – Ігоря Якубинського та Сергія Привалова. Товариша Судіна по чарці сержанта Сергія Обухова теж убили в кафе. Обоє контрактників служили у 6-му артилерійському полку Чорноморського флоту. Агенція Yahoo News опублікувала внутрішній документ Слідчого комітету Російської Федерації, в якому йдеться про порушення кримінальної справи проти Ігоря Судіна за вбивство двох та більше осіб. Проект «Важної історії» також встановив, що ще одним співробітником ФСБ, який не постраждав в перестрілці, бо втік, був Євген Тихонов, син впливового генерал-полковника ФСБ Олександра Тихонова, тоді ще начальника Центру спеціального призначення. Джерела видання стверджують, що Тихонов-молодший мітив у віце-губернатори Миколаївської області. Але повернемося до Сергія Лисенка, якого ФСБ навіщось прив'язує до цієї історії.
Адвокат за призначенням розповідав, що в ФСБ нібито є відео, де Сергій піднімає з землі пістолет і тікає з ним. Звідси, мовляв, і стаття про незаконне поводження зі зброєю. Однак, за нашою інформацією, Сергію Лисенку наразі вже інкримінують підготовку міжнародного терористичного акту. Ми продовжуємо збирати інформацію, аби мати повну картину і співучасників цього злочину. Востаннє Ольга Бабич, дружина Олександра Бабича, міського голови Голої Пристані, бачила свого чоловіка 22 березня. Вона з дітьми їхала в машині в напрямку Олешок, коли Олександр наздогнав їх, щоб поцілувати на прощання. За кілька годин до того він отримав телефонний дзвінок, після чого наказав родині негайно збиратися і їхати геть.
И мы только на дороге могли с ним, ну, я боюсь такое слово говорить, попрощаться. Просто он нас поцеловал, сказал, что едете туда-то, туда-то, ничего не бойтесь, самое главное прорваться вам. И мы так и поехали. Он приехал в горсовет, ну, подробностей не знаю, как там что было именно четко это, но знаю то, что его отдельно выводили в кабинет, руки связывали, и их отдельно допрашивали, его отдельно допрашивали. Ну и в конечном итоге его вывели завязанными руками за спиной, посадили, это так она рассказывала, посадили белого цвета Мерседес, и люди в черной форме, не без всяких опознавательных знаков, без ничего, и увезли.
Представники військових Російської Федерації забрали і утримують до цього часу нашого мера Бабич Олександр Володимирович.
У кінці червня, після масштабного обміну полоненими, Асоціація міст України поспішила повідомити про нібито звільнення Бабича. Новину підхопили українські ЗМІ, але інформація виявилася неперевіреною.
Во всех базах его отметили как звільнений. А это была просто непроверенная информация, понимаете? И я только через время какое-то узнала, где-то через неделю спустя, о том, что начали звонить в этот НИИ. И мне сказали, ответили, что статус у него звільнений. Я говорю, как же он может быть звільнений, если его нет уже в течение недели, он не связывается ни с семьей, ни с кем.
Наразі Олександр Бабич знаходиться у СІЗО номер 2 в Сімферополі. Таку інформацію Ольга отримала від людей, які сиділи з ним в одній камері в різні періоди часу. Ольга розповідає, що раніше вона знала навіть номер камери, в якій утримували її чоловіка. Але після переведення в СІЗО номер 2 у неї немає ніякої інформації. Більше того, схоже, що Олександра Бабича утримують навіть без відкриття кримінального провадження.
Его В СИЗО номер 2. Дело по нему не открыто, его скрывают. Моему мужу дело как раз и не открыто. Поэтому мы ни адвоката ничего не можем нанять, ни передачу туда не передать. Они его просто скрывают.
Слідчий ізолятор номер 2 у Сімферополі з'явився відносно недавно. Його збудували на території колонії суворого режиму у провулку Елеваторному 4. Потреба в додатковому СІЗО була зумовлена тим, що ізолятор на вулиці Павленка був вщент переповнений, особливо спецблок для політичних в'язнів. Їх стало в рази більше після повномасштабної агресії Росії і окупації Півдня. Бо саме Кримське управління ФСБ працює по окупованих територіях Херсонської та Запорізької областей. З підвалів Росгвардії та військової розвідки слідчі ФСБ забирають в'язнів, яких тортурами змушують до зізнань для фальшування справ про міжнародний тероризм.